Доброго дня, шановні глядачі. Зробив лонжерони під сідушку. Такі вони в мене вийшли, два штуки. Ці два лонжерона робив я весь день і тільки до вечора я їх зробив. Як ви замітили, у мене тут стоїть така ступень і зад трошки нижче стоїть, ніж передок. Для чого я так зробив? На металоломі я купив станіну самої зіловської сідушки з нового зіла і на ту станіну приліпив, причепив раму з профільних труб. І воно вийшло, що якщо на рівне поставити, то буде задок трошки вищий, ніж передок. І сидіти тоді неудобно. Я таким чином углубив задню часть підлоги трактора, там, де друга сідушка стоїть. І вийшло, трошки передок задерся вгору і вийшло хорошо. В общем, дивіться, як я все це зроблю. Буду перед поставлю підлогу, потім і сідушку. Дивіться, як воно буде робитися.